Покинув роботу слідчого, став поліцейським офіцером громади, а потім добровольцем пішов на війну. 28-річний Олег Томашенко з Крижополя, що на Вінниччині, вже рік боронить нашу країну від окупантів. Чоловік захищає Україну у складі стрілецького батальйону поліції особливого призначення. Він командир мінометного розрахунку. Нині воює на Торецькому напрямку, що на Донеччині. З нами на зв'язку Олег Томашенко, військовослужбовець. Мої вітання.
Вітаю вас, дякую за запрошення.
Власне, розкажіть, будь ласка, про свій шлях, чому прийняли рішення піти на фронт?
За півроку до повномасштабного вторгнення я став на посаду поліцейського офіцера Крижопільської територіальної громади, де працював на благо жителів. Під час початку уже війни мій батько, він добровільно відправився на службу, де провоював майже 3 роки та був звільнений за станом свого здоров'я. Я розумів, що хтось один із сім'ї має стояти на захисті. Почали формуватися зведені загони. Та розуміючи, що Україна, вона повинна бути не лише в паспорті словом, я хотів потрапити в ці загони. Це була моя внутрішня потреба бути там, де я можу бути корисним. Не хотілося дивитися, як горять наші міста, як діти ховаються по підвалах. Особисто я маю чарівну донечку, яка, на превеликий жаль, зараз проживає за кордоном. І я хочу, аби вона повернулася і жила у вільній країні, де немає вибухів, поганих новин немає, де немає полеглих воїнів. Мабуть, це є головна причина. Далі почали формуватися стрілецькі батальйони, та без вагань я написав рапорт на переведення до цього батальйону, де знаходжуся потепер.
Ось чого на фронті найбільше, можливо, бракує? Як можна допомогти та підтримати вашу бригаду?
Найголовніший ресурс – це люди. Потрібні люди, які можуть виконувати задачі. Це не ті дорослі дядьки, яким по 50-55 років, а молоді хлопці. Зараз війна не така, яка була раніше. Зараз війна дронів та артилерії. Потрібна далекобійна артилерія та хороші снаряди до неї. Також дрони FPV та мавіки. Одні служать нашими очима в небі, а інші є захистом від російських штурмів, так як багато чого залежить від оператора FPV, коли до позиції рухається колона ворожої техніки. На це все потрібно кошти. Також потрібні зарядні станції, екофло, старлінки, генератори та тепловізори. Це все рятує життя. Кожен із цих пунктів він рятує дійсно життя військовому. Також потрібна інформаційна підтримка. Не потрібно мовчати про війну, про це потрібно говорити. І люди, вони мають не забувати про донати. Донат не значить, що потрібно віддати все останнє, що є. Можна невелику суму, але головне регулярно. Не слід забувати також про ротації та відпочинок, тому що з холодною головою працюється набагато краще.
Дуже дякуємо вам, по-перше, за захист нашої країни і за те, що доєднались до нашого етеру.
Дякую вам.
Нашим глядачам нагадую, Олег Томашенко, військовослужбовець з Крижополя, був з нами на зв'язку.